Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Приїхав до нас такий Solis, кабінник. Це у нас 105, 105 кінських сил. Доволі таки класний потужний трактор. Трактор по акційній ціні. До речі, йде він з кондиціонером. Зверніть увагу, БКТшні 16,9 на 34 які шини. Мости. Мости — це просто якесь дуже-дуже шикарне, прямо аж здоровенні таке. Це мистецтво. Реально, трактор індійський, трактор надійний, класний. Є в наявності, Героїв Крут 15, місто Суми. Можна приїхати, протестувати даний трактор і, якщо вам все сподобалось, будь ласка, забираєте. Зверніть увагу, як все класно, реально класно зроблено. Зверху кондейчик, все дує, все класно, все хорошо. Заїжджайте, тестуйте, забирайте. Всім гарного дня і мирного неба.